Привіт, привіт, усіх вітаю. Так, друзі, маємо сьогодні тихенько, ти і так не підеш, вже плач. Тихо, не можна. Маємо сьогодні Святого Миколая. Усіх вітаю, здоров'ячка бажаю, добра, благополуччя, миру вашим сім'ям, всього тільки найкращого, що тільки є. Сьогодні маємо ще День захисника Збройних сил. Сьогодні, друзі, вітаю всіх наших захисників. Низький їм уклін і щиро дякуємо за вашу службу. Завдяки вам ми можемо жити в нашій країні вільній, незалежній. Поміг допомні. Добре, друзі, ось таке сьогодні подвійне свято маємо. Чекайте, трохи на двір. Я зібралася, мама позвонила, щоб купити котикові щось їсти. А кіт не має що їсти. Треба піти фарш йому такий мелений купити, у нас в магазині тут продають. І треба корм йому купити. І ще маю такі справи. Хочу зайти. Хочу, ну, до Мар'яни не можу зайти. Знаєте всі, що моя кума Мар'яна має маленького хлопчика, Матвійчика. Але зайду до Мар'яниної дочки. Вона працює в аптеці тут в місті в нас. І передам, бо я та хвора, куди до дитини така хвора йти? Тому зараз щось дитині куплю, передам на Миколая. І цей, і до мами зайду. Фух, гайда, йдем. Не поможе. Трохи не хочу, трохи слаба, але треба. Кіт голодний, саме основне. Мама каже, кіт голодний. Котові є, корм є, фарш є. Там мамі ще. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ми вже котові принесли Миколая.
Гарних діти, гарних, гарних.
Ходіть, там є цей.
Де вон? А того мені Дениско Миколай передав, що передати.
А Артурові коли де ти давав?
Артур, коли прийде, тоді Артур.
О, Артур не знає, коли прийде.
Ну, коли прийде, ну, я ж не можу дати йому.
Понятно. Дати, тримайте. Зимне таке страшне. О, то ваша котові. А де як заглядає одним боком?
Бачиш, дивись, то тобі, то тобі.
Скільки Миколая?
Бачиш, скільки Миколая тобі принесли?
То вам Миколай передав. Чекайте, ще там є. Я в магазині хочу, друзі, купити ще. Ой, яке файне, яке класне. Хочу купити цьому Матвійчикові щось на Миколая, бо я нічого не купила. Але класне. Але чи буде добре? Думаю, повинно бути добре.
Але файне капець. Таке м'ягеньке. Спати. З капюшончиком. Так, купила маленькому Матвійчикові ігрушку і то таке спати. Вікусі, його сестричці. Вона працює в аптеці тут в центрі. Йду зараз передам, бо не хочу йти до Мар'яни, бо я дуже хвора. Зараз передам через Вікусю, та й все. Та й вже Миколая всім роздано. Я вже додому. Боже, таке зимно. І вітер пронизливий, холодний. Це страшне. Вже є. Так змерзла, друзі, страшне. Треба гарячого чаю зробити. Але зробила те, що мала зробити. Та бо мама дзвонила. Ходи, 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 кіт не має що їсти. Вона, можливо, не стільки котові, скільки хотіла дати Денискові гроші на Миколая, знаєте. Знаєте, як то. Я пам'ятаю, що колись моя бабця як жила, то я вже свої діти мала, так би вона мала вже правнуки, а все одно приходив Миколай, вона всім виставляла, виставляла, всім гроші давала, всім, всім, всім. І дітям, і внукам, і правнукам, всім, всім, цілу пенсію роздасть і все. Так було, ну, певно, всі такі бабці. Ой, добре. Та й Матвійчикові нічого ще не було, не купляла, то все одно треба було йти. Добре, я вже є. Йду поп'ю гарячого чаю. Так, а я прийшла, а в нас Миколай прийшов, так, тату? Привітайся. А в нас Миколай прийшов з Італії. Боже, той не дасть слова сказати. А він знає, що там щось солодке є. Ось. Бачите, який. Приїхав італійський Миколай тепер. Два тих во кульки, дві. Мама всього понадавала. Так вас здалека вам покажу. Так, тату? Так, так вас здалека. Покажу, що нам мама дала. Все, що не хочеш, все є, цілий стіл, мама всяких смаколиків нам наслала. А що ти йому дав, що він бавиться?
Скотч.
Тож забери, щоб не цей. Коротше, гарний Миколай прийшов. Все, що хочеш. Добре, друзі, ось такий сьогодні був Миколай. Ще ми розносили Миколая, ще до нас приїхав Миколай. Та й все. Та й вже завтра маємо неділю. Але теж нічого не можна робити, ні?
Ну так, свята неділя.
Свята неділя, так. Добре, а той літає. Боже, все йому, він хоче, він хоче. Дай йому. Ні, цукерка не давай.
Доктор сказав, не можна.
Так, докторка казала, не можна, ми ще йому очі капаємо. Але таблетки вже від серця не п'є. Ой, добре, друзі, я так і чаю не напилася, зараз поставлю. Воду поп'ю гарячого чаю, буде трохи легше може дихати. А знаєте чого? Чогось на дворі легше дихати. Щось на дворі отако пройдуся, навіть вийду якось легше. А в хаті щось особливо важко, я не знаю.
Та трохи слаба. Саме гірше, друзі, що і Артур в Тернополі, бачите, привикла. Артур в Польщі захворів. І на роботу йде. Там нема лікарняного. Слабенький. Але має 2 дні вихідного. Сьогодні субота, неділя, він вихідний, то трошки відійде. Добре, все, йду допомагати чоловікові складати, бо він так складає, що ніс не знає, де ставити. <laughs> Йду я допомагати, все йому падає. Лише я вже йду. Все. Гарного вам вечора, спокійного, доброго, мирного. Бажаю, щоб до вас прийшов, до кого ще не прийшов, гарний Миколай, всього вам доброго приніс, а саме основне, щоб нам всім приніс мир, друзі. Це був найкращий подарок, який тільки можна собі уявити. Все, всім па-па. Завтра зустрінемося. Думаю, що зустрінемося. Па-па. Тат, кажи па-па.
Па-па.
Десь він там є. Па-па. Па-па, друзі.